Сенсація! Кел Лайтман повертається, щоб продовжити ігри правди та брехні.
Треба поговорити стосовно вечора.
Ти про перегляд теорії брехні на LPF TV?
Я ще запросив Слоана, і я б хотів знати, чи ви не проти.
Ну тоді подивимося втрьох.
Гаразд, тоді до вечора.
Він буде бавитись з дітьми, дорослими і навіть військовими.
Скажи бах.
І збирається багато охочих на це подивитись. З 14 червня Теорія брехні у понеділок та Анатомія Грей у середу. І не забувайте напої. Літо на LPF TV.